Всім привіт, народ. Сьогодні новина, вискочила новина, ось буквально недавно. Спецвипуск бойової перепустки «Вікінги». Це буде доп. Глава класична, як ми проходимо бойову перепустку, не марафон на танчик, а доп. Глава з танком і 3D-стилем. Це все дійство у нас буде проходити початок 7 листопада о 6:30 за Києвом, а завершення 18 листопада о 7 за Києвом. Чесно кажучи, я думав, буде трішечки пізніше, но 7 так 7. Це в четвер у нас попадає, тому буде в нас доп. Глава. Всі чекаємо, да? Ну, читати ми тут це все діло не будемо, нам вікінги йдуть, ля-ля-ля-ля. Нам головне подивитися, що нам дають, і подивитися на танчик. Час збирати рейдовий загін. Ці воїни відомі в усьому Мідгарді. Люди переказують історії про їхню бойову майстерність і винахідливість. Візьміть вікінгів до свого загону і послухайте, як вони промовляють слова мужності й мудрості. Ну, ми не будемо слухати. Це у нас ідуть члени екіпажу. Два буде в нас, ну, як завжди було із термінатором, за золото. І три, по-моєму, попадуть там в нагородах в обичній перепустці, не в поліпшеній. Що ми маємо по танчику? Felice, наверное, Felice, Felice, не Felice. Ну, в общем, неважно. Хто італійський знає, напишіть. Це СТшка 9 рівня. Що ми маємо? Середня шкода у нас іде 480, базовими снарядами 480 голдовими і 600 іде фугасами. Середнє бронепробиття 256 на базових снарядах, 310 на голді, 63 на фугасах. Середня шкода, в общем, ДПМчик у нас практично 2000. Кути вертикального мінус 8 плюс 20 доволі таки непогані, якщо чесно. Час зведення 2,5 секунди теж доволі таки непогано. Бронювання башти 290 у нас в лобі. 70 минут у нас борта і 40 мм корма. Питома потужність 15 кобил на тонну. Чому тут більше нічого не додали по ТТХ, я не знаю. Але хто був на стрімі нещодавно, ми цей танчик дивилися, більш детально розглядали його ТТХ, тому заходить в гру не буду зараз показувати. Ну, в цілому виглядає прикольно, 3D-стиль, ну, дійсно класний. Ми його дивились без стилю на стрімі, без стилю він, ну, таке собі. І з стилем дійсно виглядає доволі таки цікаво, прикольно. Ну, прикольно, мені подобається. Мені стиль мені подобається. Який танчик буде, не знаю, як він буде практично використовуватись в рандомі ХЗ, але в цілому виглядає прикольно. Що ми маємо по нагородах? Базові нагороди.
2D стиль, 6 у нас іде особових резервів на вільний досвід, на досвід техніки. 4 дня према, 700 тисяч кредитів, 800 бонів, обладнання трофейне, настанови, декольки, напис, да, це деколь, деколь, написи і 3 члена екіпажу в нас ідуть. В принципі, непогано. Поліпшена у нас теж іде 2D стиль, резервики йдуть, тут уже йде 12 на опит техніки, да? Резерв на кредити, 12 днів прем-аккаунту, 400 тисяч срібла, 12 тисяч свободки, ну і, коротше, всі там книжечки, чертежики і так далі. Ну і танчик із стилем. Не так, як у нас було раніше, за базову нам давали танчик, а за поліпшену можна було докупити 3D-стиль, як було із шпакльовкою. Тут вже дають танк, ну так як із Термінатором у нас було. Такі нагороди. Поліпшена буде коштувати 3500 голди. Отак от. Ну і, звісно, два наборчики йде Лагерта і Флокі за 4000 і за 3000 голди. Тут йде член екіпажу, 2D стиль, деколь і 20 резервів. Тут у нас теж йде член екіпажу, 500 бонів, брошурки навчальні на X5 досвіду і, знову ж таки, універсальний посібник і особистий навчальний посібник. В цілому, отак ось. Ну, я не знаю, хто їх тут купує, 4,3. Я думаю, це багато. Тим паче 4 тисячі голди. Ну, скажімо так, за члена екіпажа і за резерв, і за 2D стиль, деколь вона нафіг нікому не треба. Якщо брати тут, ну тут хоча б бони є там X5, якщо ви прокачуєте гілку якусь техніки, то плюс член екіпажу, це доволі таки непогано. Плюс ця брошурочка на 850 тисяч досвіду. Круто. Тут у нас іде на 250 тисяч досвіду. Ну, в цілому, тут за 3 тисячі голди виглядає більш цікаво, ніж тут за 4. Ну, це вже діло кожного. Тому, друзі, 7 листопада чекаємо в грі, подивимось, що воно таке. Чи буду я проходити, не знаю. Якщо я пройду, буде час і я зможу пройти. Це діло буде 40 етапів. Якщо я зможу пройти, от буду бачити, то, можливо, і візьму цей танчик, щоб, ну, не зря ще проходив. Якщо не буду, ну, чисто упарюватися на нього я не буду, це 100%. Пишіть свої коментарі, чи будете ви робити цю главу, доп. Главу перепустки, чи пройдете мимо. Пишіть, дуже цікаво. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, всім мирного неба, всім пока-пока.